Це зустріла свою знайому. Бачите, котик який ось. Це все последствия некастрації.
Да.
Хтось його викинув некастрованого. Він дуже красивий котик, такий Гарненький.
Да, пушистий.
Да. І в нас місний волонтер, він десь під домом жив. Кіцюня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. От. І коти, як оце гуляють, друг друга поцарапали. І вже десь настільки його кожа злізла з голови і загноїлася, що еле-еле спасли. Оце сьогодні в лікарні почистили і сказали, що будуть пластику робити, да, зайка мій маленький. І наш волонтер тут місний, Любочка, вона золота людина, бере, він у неї поки на перетримці буде. Дуже класний котик. Кіцюня мій, ти хальосі мій, сладенький, дивіться, який класний. Це все последствия, наслідки, це все наслідки того, що люди не каструють, не стерилізують. Котики гуляють, котики б'ються, котики друг друга калічать. Бачите? Ось. Кс-кс-кс-кс-кс. Покажись, покажись. Кс-кс-кс. Люб, він не укусить мене, ні?
Ну, наче не кусається, бо я колю тут тряпку на морду кидаю на всякий
Ні. Да. Казали, дуже багато гною вийшло, загноєння страшне пішло дуже. На нього таке впечатлення, що в нього як гіпс на голові, ти бачиш? В общем, оце хотіла вам показати, до мене сьогодні такий гость прийшов. Все, давай, як його звати? Не знаю, Люба, як його звати, да? Боже, зайка мій малесенький. Дивіться, які в нього очки.
На каталовку.
На каталовку ловила, да?
Конечно. Может, она
У Люби каталовка, і вона в нас Профессиональный ловец у нас Люба.
мне не знает.
Она у нас, да, если ее попросить, она всегда может, ну, не всех, конечно, диких ловит, да, Люб, не всех, что да? Всех, да? Получается, всех, да?
Ну, если которые.
Подходят покушать, да? У нее специальна каталовочка, і вона Маськ мій. Люба, він там чи наригав, чи напісяв, да?
Сделали успокаивающее.
А, да, и он вырвал, да? Моя заинька.
Пересажу его, помою.
Все, моя хороший. Ну все, пока, пока. Будем Любе чуть-чуть помогать, да. Ни в коем случае, потому что вот так и погибнет. Все, это надо очень аккуратно теперь. Все, мій хороший, все, будемо якся поможемо, якся Любі. Пару слів про цю людину, яка принесла цього кота. Це Любочка, вона робить листоношею, вона живе в нашому мікрорайоні. Листоноша — це почтальйон. От, і вона волонтер, волонтер від Бога. Якщо було у неї чотири руки, вона сказала, я би в чотирьох руках тащила переноски. Переноски, каталовка, мішок — це іде Люба. Люба худесенька, ноги в мозолях, руки в мозолях, обтянута. В общем, така, ну, нездорова даже, можна сказати, але вона все одно іде, іде і ловить. Хтось їй дзвонить, вона ловить, десь когось побачить, вона ловить. Також вона живе в квартирі, і В квартирі в неї на балконі клітки. І вона, як ловить цих котів безпритульних і кішок, вона їх стерилізує в лікарні за свій кошт. Тільки за свій кошт, може, там хтось щось допомагає якоюсь копійкою, ну це дуже мало. Стерилізує, потім перетримує ну, в себе 5-7 днів, потім знімає шви і відправляє на те місце, де вона взяла чи котика, чи кішечку. Безумовно, вона їх не може лишати так, як я. Я, якщо підбираю когось, то я практично всіх в себе лишаю і на прилаштування, відправляю на прилаштування. Любочка, кого не прилаштовує, всіх вертає на те місце, де вона їх взяла. Ну, це звичайно, бо як вона може лишити? Вона перестерилізувала і ще перекаструвала в своєму житті, може, тисячу вже. Вона ж не може тисячу в квартирі в себе оставити. Чоловік живе на дачі, бо чоловік не може жити в таких умовах. В общем, людина дуже хороша, дуже просто вона ніколи не може відмовити. Що не попросиш, вона мені навіть колись предлагала, каже: "Хочеш, я в поле приїду і зловлю твоїх котів в полі". Ну, це треба вести Любу, щоб вона там півдня сиділа, а вдруг вони не прийдуть, це ж поле. Ну, це взагалі, ну, це поки що нереально, але вона мені пропонувала так зробити. Тепер про цього котика. І до чого я все це веду. По-перше, про Любу, щоб ви знали, це прекрасна, прекрасна людина. Є такі люди, я просто хочу, щоб люди знали, що є такі люди. От. Потім цього котика їй позвонили, він десь там гуляв. В общем, вона приїхала, зловила його, в нього подерта голова, куча гною, в лікарню, гной викачали, сказали робити пластику. Він у неї на перетримці, поки він буде лікуватися, вона буде його тримати в себе. До чого я все це веду і хочу що цим сказати. Люди добрі, каструйте, будь ласка, своїх котиків. Не тільки стерилізуйте кішечок, а каструйте ще й котиків. Бо котики, якщо йдуть гулять, вони дуже агресивні. І хто сильніший, той може покусати, подерти. Такі навіть дуже ну, плачевні Мірта! Випадки. Це я ж вдома сижу в машині, і сіла в машину, щоб мене ніхто не трогав, щоб я могла це відео зняти. От, я теж така була необізнана ще 10 років тому, допустим, у мене теж були коти і кішки набагато менше, але я не каструвала тих котів, які живуть в мене в селі. То не хватало часу, то грошей, то на роботі, то ще щось. В общем. І у мене такий був котик, я його такесеньким малесеньким підібрала. Раз він прийшов, гуляв, у нього така дирка була на шиї, ми його спасли тоді, а потім він пішов другий раз, так стерилізуй візьми, дурьоха. Ні, в общем, і потім він пішов, і більше він не прийшов. Так у мене пропав дуже класний, хороший кіт, якому було тоді 5 років.
Зараз у мене всі коти кастровані. Предлагаю всім каструвати. Оце до Петьки їду, беру котика і кішечку, буду каструвати, стерилізувати. Всім сусідам пропоную і везу, теж каструю і стерилізую. І людей закликаю, які мене зараз дивляться, і у яких котики на вільний вигул. Це буває, знаєте, як перший, другий етаж пускають гулять котів. Потім в селі теж не будеш же в хаті держати, на дачі теж не будеш в хаті держати. То хлопців, котиків обов'язково треба теж каструвати, як і дівчат стерилізувати. Бо це їх здоров'я, от, а потім це ваші нерви. Бо ви будете за свого улюбленця переживати. От, в общем, треба стерилізувати обов'язково і треба каструвати обов'язково. Тому що ні до чого хорошого це не приводить. Оце хотіла трошки пару слов сказати. Я буду слідкувати за цим котиком. Запропонувала допомогу свою я Любі. Вона до мене должна зайти в суботу. Я їду в суботу на працю. Я її угостила, коли вона була тоді з котиком, я її угостила продуктами, все-все дала, ще 4 торби їй дала. Вона, ви знаєте, вона навіть не відмовлялася. Настільки людина всі кошти і всі сили віддає на тварин, що вона собі не може дозволити купити там навіть того огірка зараз молодого. От, то я їй всього дала, і редьки, і огірка, і молодої картоплі, і фрукта, і банана, і яблуко дала все, і сказала, обов'язково до мене в суботу приходь, я тобі ще їсти дам, я тобі поможу щось на цього котика. В общем, отак трошки хотіла сказати. Люди, каструйте своїх улюбленців.